Российские БТРы вон эти.
Це аеродром, походу.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави. Хвилину тому
В кожній родині є своя історія подій. Коли я почула про початок воєнних дій, я не могла повірити, що таке може бути. З часом ставало все небезпечніше, треба було шукати надійне укриття. В нашому місті
24 лютого – день, коли почалася війна. Начебто повинен бути звичайним. Я мала прокинутись раніше, щоб повторити хімію, бо знала, що будуть запитувати. Але прокинулась я не як завжди від будильника, а від того, що кричить бабуся. В голові одразу з'явилася думка, що, можливо, щось не поділили з дідом. Взяла в руку телефон та побачила повідомлення, що сьогодні в школу ми не йдемо, бо почалася війна.
Моє 14 лютого почалося з того, що я прокинулась дуже рано, що було дуже дивно. І не від вибухів, а просто прокинулась, зрозуміла, що запізнююсь до школи. Побачила, що батьки вже не сплять, хоча це дивно, бо вони, ну, взагалі-то спали досить довго. Це було дуже незвично. Я прибігаю до залу, а в залі у нас були великі вікна, майже до підлоги, там якби багато скла, також висів телевізор. Я приходжу до цієї кімнати, бачу, що там сидить мама, вона якби в шоці, то ніби плаче, то ніби в шоці, воно якби, я дуже смутно це <clears throat> помню. Я попала в той момент, коли по телевізору говорили, що почалась повномасштабна. Я це якось, ну, не одразу зрозуміла, не одразу почала переварювати. Я сказала мамі, говорю: "Мам, я запізнююсь до школи, мені ще дуже треба швидко збиратися і все таке". Вона каже: "Ти сьогодні нікуди не підеш, бо почалась повномасштабна війна, ну, чи повномасштабне вторгнення". Я
Початок війни у 2022 році я пам'ятаю дуже добре. Це було в четвер вранці. Я прокидаюсь та дізнаюсь, що почалась війна. Було дуже страшно, ми не знали, що робити далі.
Перший день. Було ще рано. Ми всі спали. Нас розбудили дуже гучні звуки вибухів. Спочатку Я нічого не розумів, що відбувалося. Потім мама увімкнула телевізор, і там наш президент об'явив, що на нас напали і що він вводить військовий стан. Так ми розуміли, що розпочалась війна. Було дуже страшно, ніхто не розумів, що робити.
Що 24 лютого мене мама будить о 5 годині ранку і каже: нас бомблять, доню, це війна. Я така прокидаюся, не розумію, чому мене розбудили так рано. А я з вечора собі напланувала, що я буду робити завтра, якраз 24 лютого в цей день. І все. І тут, як то кажуть, плани мої, поличці, все рухнуло. І я така людина.
Місто знову обстріляли. Не дуже добрий ранок для Слов'янська. Пошкоджено багато багатоповерхівок в центрі міста, ймовірно, ракетний удар. Одна людина поранена. Бережіть себе, тримаємось, ми разом.
Ми одразу почали збирати портфель на випадок того, що потрібно буде спускатися в бомбосховище. Ти ходиш з кімнати в кімнату і не розумієш взагалі, а що потрібно туди класти? Як потрібно все своє життя зібрати докупи?
Я взагалі нічого не розумію, я не повірила взагалі, а потім, коли вже сіла з нею дивитися новини, там, як я зрозуміла, майже кожні 5 хвилин говорили, що почалася війна, що на нас напала Росія, я вже зрозуміла, що мама там не жартує, що це серйозна достовірна інформація. Потім, коли я почула вибухи, ми спускалися до підвалу, це було страшно, дуже страшно, тому що великі вікна і в тієї ж кімнаті підвал, якби, а він маленький. Також я побачила, що у нас не стоїть машина у дворі, а це якби, це означає, що тато кудись поїхав. Я запитую маму, а де тато? Чому він так рано там кудись поїхав? Вона каже, що він поїхав за моєю сестрою, яка навчалася у Харкові, майже у центрі Харкова. Моя сестра прокинулась від вибухів, вона жила у гуртожитку, я ж кажу, майже у центрі Харкова. Вона бачила, як їдуть танки, вона недалеко була від аеропорту, який почали зразу взривати. І тато її забрав, кої-як. Він її забирає, сестра забрала все, що вона ще надіялась, вона спитала, що там зимні речі ще залишати тут чи, типу, забирати. Тато каже, забирай все, типу, не факт, що ми сюди повернемось. Вона забрала все, що було. Вони виїхали, і вони там їхали по трасі, тато до Харкова взагалі проїхати туди 2 години і у зворотній напрямок тато приїхав через 1,5 години, тобто він туди назад приїхав за 1,5 години. І потім, як виявилось, через півгодини чи 20 хвилин після того, як тато приїхав там в якесь місто, там вже були російські війська, чи був блокпост. Взагалі там це дуже пощастило, що вони взагалі проїхали, тому що тато
Спочатку ми Вибухи чули далеко, але згодом вони були все ближче та ближче, і нам довелось залишити свою домівку, евакуаційним потягом тікати до Закарпаття, де ми були у місті Ужгород 9 місяців.
Перші дні війни ми з моєю родиною знаходилися у місті Слов'янськ. Ми, звісно, як і всі, під час повітряної тривоги або обстрілу йшли до укриття. Ми на початку війни взагалі не збиралися десь виїжджати, але потім у березні місяці ми вирішили виїхати до міста Львів і повернулися додому через 9 місяців.
В нашому місті почалась евакуація. Ми з моєю родиною виїжджали зі Слов'янська 8 квітня 22 року. Саме в той час по Краматорській станції залізничної дороги, де формувався евакуаційний потяг, був здійснений ракетний удар. Там були поранені та загиблі люди. Коли у Слов'янську люди почули цю новину, почалася паніка. Пам'ятаю сумні очі своєї мами, сповнені тривоги. Тоді я ще не знала, що трапилось, тому обійняла її, намагаючись заспокоїти. То було дуже страшно, коли об'явили посадку і всі бігли до потягу, намагаючись як швидше поїхати в безпечне місто. А ми поїхали на батьківщину мого дідуся. Це маленьке село називається Малий Дівлин. Там в невеликій хатинці ми жили і мріяли, як скоріше повернутися додому.
Але вже восени, коли почали дуже сильно обстрілювати Слов'янськ, ми з батьками прийняли рішення переїхати. Ми зібрали речі та поїхали в Дніпро. В Дніпрі нам довелося жити у школі. Ми жили 4 дні у школі, а ці 4 дні батьки знайшли нам дом у Полтаві. Ми переїхали у Полтаву з надією, що буде спокійно. Перші 1,5 роки так і було. Було досить спокійно, але вже через 1,5 роки прилетів перший прильот, і ми почули його в Полтаві. І вже у 2024 році почали дуже сильно обстрілювати Полтаву, були дрони, багато тривог, було дуже страшно. Найзапам'ятавшийся мені момент було дуже сильно прилетіло біля нашого дому, і це було дуже страшно, коли ти стоїш біля окна і бачиш, як горить від 100 метрів від тебе дім. І ти вже не знаєш, що робити далі.
Ось, і потім я не розумію, я сиджу ось так просто дивлюся куди-небудь і розумію, чому так. Тому що у 14-му році такого не було. Я не пам'ятаю, коли там почалась війна, якого дня. Просто пам'ятаю, ці спогади на мене нахлинули, як ми просто біжимо у підвал і бомблять в певний час. Увечері о 7-8 годині. І ось я
Ти виходиш на вулицю і вже не чуєш звичайну тишу. Чуєш вибухи, які з кожним днем стають ще сильнішими і сильнішими. Ще вчора в цей час я гуляла з собакою, а сьогодні я навіть світло не можу вімкнути. Ще вчора я будувала плани на майбутнє, а сьогодні не знаю, чи буде в мене це майбутнє, чи ні. В цей день ми усі подорослішали.
Поїхали, тому що тато вже забирав сестру прямо в центрі цього Харкова, таксі ходили за 500 гривень, і навіть за це люди якби скупляли це все, вони все покупали. Потім сестра вже була вдома, через якийсь час ми поїхали до магазину, бо треба було там щось купити. Таких пустих полок я не бачила ніколи в своєму житті. Ми приїхали до АТБ, там було дуже багато людей біля входу, впускали там якось по окремості, я навіть не пам'ятаю. Я якось проскочилася там в сам АТБ. Я ж кажу, я таких пустих полок не бачила і зараз я ніколи таких пустих полок не бачила. Там були скуплені там цукор, крупа, хліб, такі, ну, що першої необхідності, вода, там баклажки такі стояли. Ну, їх всі поскупляли. Там залишилися лише якісь дорогі, по типу там креветки, червона риба, там і все таке, ну кому це потрібно купляти. І потім 14 березня ми відтуди виїхали, бо почалися вже труситися люстри. Ми жили недалеко від аеродрому, і ну, там якби небезпечно. Тато зрозумів, що треба виїжджати, і ми виїхали. Ми поїхали за Дніпро, взагалі сильного розуміння ми не мали, куди ми їдемо, зібрали все саме необхідне, нашу улюблену собаку, яка вже член сім'ї, це не просто собака, віддали до моєї хрещеної Слов'янську, вона чула ці всі взриви. Коли ми приїхали за Дніпро, ми знайшли там квартиру, дуже, дуже, дуже були добрі люди, вони нас нагодували, вони дали нам посуд, дали квартиру недорогу, тому що розуміли, що ми якби з Донецької області, що там у нас грошей якби небагато. Дуже були добрі люди. І якось.
І ось я сиджу, думаю над цим. Як це так можна у 21 столітті, на той час ще 22-му році, бути війна? Ну як це? Ось я в школу ходила, а сьогодні війна. Я якось спочатку не зрозуміла, а потім у мене був шок, ступор, як то кажуть. Це дуже жахлива війна, на мою думку.
І це не той час, це вже інше. Ось. І потім мама мені сказала: доню, напевно, йди до бабусі. А я кажу: добре, а як ти? Ти тут будеш чи ти зі мною підеш? Ні, я поїду по справах. І в мене серце задрогнулося, тому що як це так? Зараз війна почалася, вдруг що станеться, а я залишуся без мами. Я і так без батька, а тут ще у мене мати. І приходжу до бабусі, кажу, в нас війна почалася. А моя бабуся, вона така, не хоче трагедій всяких, щоб там плакати, сидіти, що нічого не зробиш вже так. Вона, ну і Бог з ним, господі. <laughs> Я пам'ятаю цю фразу, ну Бог з ним. Тому ось так. Перший раз я почула ракети, я зразу згадала своє дитинство. І у мене руки трусяться, я не знаю, що робити, куди ховатися. Я кажу: мама, я дзвоню ввечері мамі і кажу, все, я більше не можу терпіти. Я більше не можу, будь ласка, мама, відвези мене. Куди-небудь, з ким хочеш, тільки відвези мене. Я не хочу цього чути. І ми поїхали на западну нашу країну, Україну рідну. І через 3 неділі, ми там пробули 3 неділі, і через 3 неділі почали бомбити, от якраз поруч з нами. І ми жили на той час в гуртожитку для біженців, для переселенців, ну, хто тікав від війни. На другий день ми майже ніч не спали тоді, і ми вирішили, що їдемо до Польщі. Ось в Польщі ці згадки у мене дуже яскраві. Мені там дуже сподобалось, але треба було їхати на рідну нашу країну, батьківщину, через 2 місяці перебування в Польщі поїхати назад до України. Приїхали ми в Полтаву, пробули також десь 2 місяці і вирішили знову повернутися до нашого рідного міста Слов'янська. Просто хочеться миру, українського миру. Просто хочеться, як було раніше, як добре було раніше. Всі ходили в школу, але ось я вже в 11 класі, напевно, я вже не повернуся, як за парту. Ну, а зараз у мене почуття таке байдужість. Мені вже все одно. Я тільки чекаю того моменту, коли закінчиться війна. І я зможу вдихнути цей Ковток повітря. Свіжий, український, мирний ковток повітря.